Усім привіт, мої хороші добрі друзі! В той день примірок мені захотілося одягтися якось так по-жіночному, у стилі Шанель або вчительки, не знаю, назвіть як хочете. Перше, що я знайшла, це гарнесенький, приємний шовковий топ із надзвичайним принтом, з надзвичайно гарним мереживом таким чорним. Бретелі у нього не регулюються, а знайти його можна у мене в Інстаграм. В той день покупки були бюджетні, тому і ціни доступні. Наступним взяла ось такий светрик білизну із 100% бавовни під інший якийсь теплий светрик. Цей також сподобався, хоч і тоненький, але це 100% вовна. Приємний базовий такий колір, вільний по тілу. От якраз із подібними светриками із бавовни і можна для тепла їх носити. Гарно зроблений манжет на рукаві. Ну, мені все сподобалося, також буде в моєму інстаграм-магазинчику. Ось так виглядає. Милий, приємний. Ну, зараз мої відео виходять набагато рідше з усім відомих нам причин, але все ж таки я намагаюся нас розрадити. Цей не сподобався, по обох плечах були такі металеві блискавки, і вони дуже неприємно були до тіла. А ось такий гаманець із 100% шкіри я знайшла. І таку косметичку, абсолютно новеньку, гарненьку. Ви бачите на екрані назву мого магазинчику і можете в інстаграмі забивати в пошуку моє ім'я, мою назву. І якщо ці речі вам сподобаються, то теж за прийнятними цінами можете їх придбати. І цей шовковий топ також. Він дуже-дуже приємний, класний, спереду трошки довший, ніж позаду. От, а бретелі можна подовжити з ручним перешиванням. Також ви можете знайти ось цю гарну сумку від Collection Debenhams. І ще мені сподобався ось такий шарфик. Можливо, це ручна робота, я не знаю, бірочок немає, але він м'якенький, приємний, сподобався. А також я взяла ось цей величенький светрик, наполовину він із віскози. Я рідко беру такі великі речі, того що у мене не бізнес, а хобі, але якщо за розміром він вам сподобається, теж скоро буде виставлений. А ось цей приміряла, ну, заради цікавості, бо на спинці там були блискавки, якісь такі брелочки у вигляді сердечок, і він дійсно двошаровий, це не імітація. На одному із показів із такими ось жилетками-пуховиками побачила, що зараз в тренді ось такі сумки стьобані, які або за кольором, або за своєю такою фактурою підходять під ваш пуховик. Тому замовила у подібному стилі у дівчини в Інстаграм сумку. Зараз ви спостерігаєте за її розпаковкою. Мені дуже хотілося, щоб вона виглядала саме так, як на фото. Фото пізніше покажу. Я придбала її для своєї доньки. Річ виявилася такою саме, як я очікувала. Колір такої темної гнилої вишні. Саме такого кольору у моєї доньки довгий пуховик, такий як майже як пальто. І я сподіваюся, що їй сподобається. Дай Боже нам усім дожити до новорічних свят. І так, я розумію, що, можливо, найближчим часом я не зможу купувати щось більш дороге і достойне, але порадувати все ж таки свою дитину чомусь хочеться. Я цю сумочку поки що приховала. Ну і тим самим дарую собі надію, що свята в нас хоч якісь такі та й будуть. От, все важче і важче робити якісь позитивні або нейтральні відео. Всі ми знаємо, як ми зараз страждаємо. Тому, дівчата, як є можливість, купуйте, носіть, радуйте себе хоч чимось, бо питання виживання у нас стоїть дуже гостро, і ми це робимо кожної хвилини. Тому дякую усім, хто радує нас гарними речами, і дякую долі, що ще маю таку можливість. Також я знайшла ось такі, мені дуже сподобалися джинси, і приміряю із кашеміровим довгим тонким кардиганом. Він абсолютно новий, але із-за того, що багато хто його міряв, я так думаю, я все ж таки знайшла на ньому зачіпку. Спочатку подумала, що то катунець, але ні, це все ж таки зачіпка, дуже шкода мені такої речі. Але я думаю, що якимось гачком можна на зворотню сторону перетягнути той катунець, і все буде добре. Ось такий приємний колір. Мені, звісно ж, тут не вистачило більш такої щільної тканини і не вистачило об'єму у рукавах. Але все ж таки кардиган непоганий. Ціну ви бачили. Показую вам кишені і високу посадку цих прямих джинсів. Непогані вони, але з коштами зараз дуже я обережно поводжуся. Ну, якщо вони мене дочекаються на наступний раз, можливо, я собі їх придбаю. Вони зручні і для дому, і для роботи, і для поїздок. Ну, такі Сподобалися. І колір приємний. Ще один кашеміровий светрик. Сьогодні я схопила вироби саме з позиції ексклюзиву так званого. Вони там обирають за брендом і за складом тканини. До речі, гудзики там не справжнього перламутру, але такі цікаві. І от саме із штанями з високою посадкою гарно такі недовгі кардиганчики. Він прямий, не силуетний, тому цілком прийнятний, але романтичний. Ну, я б такий не захотіла собі. Зараз вам показую ще кадри із перших днів нового завозу в Хумані. І тут трапилося дуже багато від Wolfskin. Перша була чоловіча, а ось ця курточка жіноча. І вона не просто у гарному стані, вона абсолютно нова. Абсолютно. 1300 гривнів коштувала, її вже забрали. Дуже достойні ці вироби. Там хочеться розглядати всі дрібнички, усі логотипчики, навіть ці гудзики. Ну, все-все-все мені сподобалося. Вона, звісно ж, не об'ємна, а така більш силуетна, класична, як так можна сказати, але вона цілком достойна того, щоб її носити із більш такими класичними речами, подібними до тих, які я в той день приміряла. Ну, у мене тут зібрані кадри із різних днів різних магазинів. І от в минулому випуску ви бачили на мені і ці чоботи, і оцю сукню трикотажну, там зайвою внизу резинка була і розтягнуті по боках ось ці місця. А так цілком гарно було приміряти оцю Wolfskin з тими речами. І ще одного кашемірового светрика знайшла. Він же більш такий класичний, теж гарного сірого кольору. Маю я слабкість до бежевих і сірих кольорів, і до молочних кольорів. Я думаю, що із роками молочні кольори, що ближче до лиця, освіжають вигляд. Знову із цими джинсами приміряю. Ну, якщо вони мають бути моїми, то дочекаються, як ні, знайду подібні на ринку або в якомусь іншому магазинчику. Подобаються мені такі джинсики. Дуже хочеться. Ну, побачимо, як складеться. В принципі, є що носити. І ось вам показую цей кашеміровий рай.
Дуже приємно торкатися тих речей, їх надягати, носити, приміряти. Тому всім бажаю гарних знахідок і доступних цін. Ця сукня, склад тут зрізаний від Blue Motion, але мені вже сподобалося, що нема внизу резинки. Сподобалися кишені по боках, вона теж нова. Знову ж таки, мені не вистачило щільності тканини і трошечки, ну хоча б трішки об'ємніших рукавів, але так виглядало то все непогано. Із магазину з ваговим товаром я понабирала вам показати, що залишається у майже останні дні перед новим завозом. Того разу лишилося декілька шкіряних сумок. Ось ця надзвичайно якісна, із мармуровим червоним забарвленням. Вона, звісно ж таки, стомлена, але якби не мармурове її забарвлення, то можна було б ризикнути і зафарбувати її, підібрати фарбу відповідно, але мармурове забарвлення дасть ще більші такі вже схожі на плями візерунки, тому я думаю, що її забрали жінки, яким саме головне якість і зручність, а не новий вигляд. Але річ була достойна за свого часу. Ще була ось така шкіряна сумочка, непогано вона зроблена, або це якесь кустарне виробництво, або просто сувенірна продукція, але сама шкіра була така товстенька і приємна на дотик, теж непогана сумочка на любителя. А також були дві від Fat Face із шкіряними детальками і плащована пропитана тканина. І просто, ну, це теж в них таке забарвлення трохи хіппі, трохи дівоче, дитяче. Ну, кожен підбирає під себе, але все ж таки от такі сумочки-месенджери, вони, ну, зручні у використанні. Ця така мила у горох, темно-синя, саме така, як ви її бачите. Дуже вона мені сподобалася. Мила-примила, приємно було на них подивитися. Ну, а ця із усієї цієї колекції була моїм фаворитом. Вона тканева від Donna Karan. На ній зазначено, що 1900, вибачайте, 89-го року. Я не знаю, наскільки то правда. От, можливо, вона саме того року, а можливо, під цей рік. Чи який там рік? 1989, да, все правильно. Ну, я думаю, що її гарно було б носити із якимось вінтажним адідасовським спортивним костюмом. А ось цю торбинку я собі все ж таки вхопила. Вона мені потрібна, вона зручна, джутова і теж, як ви бачите, дуже якісна.
Ще я роздивлялася ось це пальто. У нього невеликий розмір, і там була натуральна тканина у складі, не було пояску. Гарний бежевий такий колір, як мені подобається. Ну, просто ціни значно у нас зросли на вагу. І навіть в той день його ніхто не забирав. Ну, можливо, ще тому, що воно не двобортне, не досить трендове, таке, щоб на продаж. Воно мало дочекатися саме тієї людини, яка б в нього закохалася, його б носила. Так, в принципі, якість непогана і новенько, чому б і ні. Я сподіваюся, що воно знайшло свою господарку. Довго я роздивлялася ще таку велику шкіряну чоловічу куртку. Мені сподобалася тут якість і як пошито, і непоганий такий дизайн, і шкіра вона була одночасно і м'яка, і товста. Куртка надзвичайно важка, виглядала досить брутально. Тут я такі показую якось частинами, не в цілому, і вам важко зрозуміти, але вона майже-майже ще б трохи якихось деталей була б схожа на байкерську. Така брутальна, чоловіча, під чоловічі плечі курточка. Теж, я думаю, її забрали, ото була не фарба, а як на коректор схоже. І декілька незначних маленьких нюансів. Ну, думаю, що коли ціна ще більше впала, то все ж таки вона потрапила до свого нового власника. Ну і наостанок показую, як я вийшла, і в цю сумку в мене розмістилися усі мої речі, а вас я залишаю із головним побажанням. Бувайте мені усі живі й здорові!